От, пасічники. Да. А, це ми не з тобою пливли. Вчора ще стояло оце такого, а потім ми до кінця допливли, воно завалилося. Це ми вже тридцятий.
Ну, наверное, двадцать пятый.
У вас який номер будинка? двадцять п'ятий по цій тридцять. Будинків п'ятдесят затоплено тут. Вчора ми поверх заборів, поверх парканів плавали. От. Ну, до мене заїжджали туди в двір, де я ж кажу, качки на абрикосині, кішка десь там, ну вона не далася мені в руки. А собаку я сьогодні знайшла. От. Пристроїла собаку в хороші руки.
Все прилеты тут были за цей хат.
Да. І тут прильоти були за, за цим будинком були. Ну, бач, якраз прильоти в нас за города, ви не побачите їх. Ото вже завалилося там.
Это сейчас, да, завалило?
Да, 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 це ж не витримує. Подивіться, вчора вода, то е, кирпич мокрий, ото вода вчора була, це вона е, пішла. От зверніть увагу, ось Денис, е, багатодітна сім'я, троє дітей, малолітні, самі старші дівчинки, одинадцять.
Это их дом, да?
Да, оце їхній будинок.
А там э, кресло видно, да? Э, детское кресло.
Е, да, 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 да. І це завалився їх будинок. Троє дітей малолітніх. Вчора ми поверху паркана заїжджали, запливали туди. Все, оце ще уламки шифера там везде, ну, навірно, повипливало все було. Будинок зруйновано половину. Попереду е, Приозерна вісім. У них теж прильот був і в дворі був. Будинок постраждав ще в грудні місяці, був ракетний прильот. Е, зафіксували все. От, чекали, чекали допомогу від місцевої влади. Місцева влада видала, правда, брезент і ремпакет. Ми закрили, сусіди допомогли старим шифером накрити хату. Але хата, дощі були, хата прокапує, потолок валиться у мене всередині там. А тепер ми дочекалися наводнення. І я тепер не знаю, що буде.
И вот еще один прилет.
І це рядом те, теж прильот. У них теж був прильот.
Бачите?
От. Надіюсь на вас. Допоможіть мені, будь ласка, хто мене чує. Зверніть увагу на мене. Допоможіть, будь ласка.
Сейчас находимся в селе Белозерка, э, рядом города э, Херсон. Э, э, село, которое пострадало от войны, которое мы видим, что больше чем сто тридцать, сто тридцать э, домов под водой. Люди частично эвакуированы, люди с малыми детьми, но часть людей осталась в более безопасных зонах и ждут, пока вода уйдет, чтобы здесь э, делать порядки э, и возвращаться домой. Дома, как мы видим, м, по крыше под водой. Карітас-Спес Одеса э, на месте, работает, помогает людям, которые э, нуждаются.